Ми розшукуємо 17-річну Ганну Абазіну, яка зникла ще на початку повномасштабної війни у місті Сєвєродонецьк на Луганщині. Росіяни захопили цей населений пункт ще у перші дні вторгнення. Тоді Ганні було усього 14 років. За весь цей час про дівчинку не було жодної звістки, але дуже сподіваюся, що завдяки вашій небайдужості дитину вдасться розшукати. Будь ласка, уважно погляньте на фото та спробуйте запам'ятати, як виглядає Ганна. У неї овальне обличчя, пряме темне волосся та карі очі. Звісно, що на цьому фото дівчинка значно молодша своїх 17 років, але я не думаю, що це завадить її упізнати. Якщо хтось раптом побачить Ганну Абазіну чи бодай щось знає про її можливе місце перебування, не зволікайте та набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей Магнолія 116. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Також хочу нагадати, що ми розшукуємо шестирічного Сашка Гриценка. Історію цього хлопчика теж з тимчасово окупованої території Луганщини я вже розповідав у попередніх програмах. Дитину покинула рідна мати, і тепер Сашка намагається відшукати його батько, який перебуває на підконтрольній частині України. Ми поспілкувалися із чоловіком, і зараз розповім усі деталі цієї відверто шокуючої історії. Його бувша жона просила, і я його розшукую. Я хочу його під взяти. Вона пішла з дому і потім повернулася, але потім, потім знову пішла. І місце знаходження цивільної дружини і я не знав. Отже, коли почалась повномасштабна війна, маленький Сашко мешкав із своєю мамою та бабусею чоловіка у місті Лисичанськ. Ця територія майже з перших днів була окупована на початку минулого року. Мати дитини пішла з дому і залишила Сашка із його старенькою прабабуси. З моєї рідної бабуся да со своєї прабабушки з моїх бабуся. Це було давно, напевно, десь у 23-му році. точно. це початок 23-го року. Я дізнався за це. Може, вона його раніше кинула, а призволяще, на гору мою бабусю, вийшла з хати. Тривалий час хлопчиком опікувалася його прабабуся. Та невдовзі літня жінка померла, і дитину на окупованій території забрали соціальні служби. Сашка одразу вивезли з Лисичанську. Все це відбувалося приблизно рік тому. Приїхала служба і забрала дитину. А після цього я знав, де він шов, ну, відносно знав, що типу, там по слухам, по кліткам, ну такі, що десь він там по Алчевську був, потім його в Луганськ перевезли, а потім уже місце знаходження його невідоме, тому я його розшукаю. Чи досі дитина перебуває на тимчасово окупованій території Луганщини? Чи хлопчика вивезли до Росії? З'ясувати батьку наразі так і не вдалося. Чоловік, звісно ж, звернувся до поліції, але поки не має жодної зачіпки, щоб з'ясувати, де перебуває шестирічний син. Я розшипу свою дитину, Гриценко Олександр Олексійович, прохання там до когось доплачив його. Якщо хтось може по прикметам, якісь котрий які буде підходити хлопчик, будь ласка, дуже буду вам вдячний. Я звертаюся до усіх, хто бачить це відео, особливо до жителів окупованої Луганщини. Уважно вдивіться у фото Сашка Гриценка. Хлопець виглядає на 6-7 років. Він худорлявий, на зріст приблизно 110-115 см. сантиметрів. У нього пряме світло русяве волосся, овальне обличчя та карі очі. Він дуже добра, дитина. Він к людям дуже тянеться. Більше, якщо що що йому подобалось, це ну, бавитись там ну, таке, як у всіх дітей. Але ця дитина неї статус ДЦП. Він не міг вимовляти таких формулюровок і там слів, якщо є смисл якийсь. Сашко має медичний діагноз ДЦП. Саме тому не завжди може чітко сформулювати свої думки. Але він дуже чуйний і тягнеться до людей. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи знає, де він може перебувати зараз. Одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в телеграмі. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua